Ось ще одна пам'ятка природи. Це підвісні болота Ширковець. Зовні це як звичайне поле, але це оманливо, бо під цим полем є вода і є болото. Ось таку. Ой, а вон і білочки бігають. Ну, на жаль, ви не побачите, але білочка пробігла. Ось такі таблички стоять вздовж усієї дороги. Тут розповідається про які рослини ростуть, які тваринки тут живуть. Ось вони і самі болота які. Звісно, як таке, як поле, просто поле в лісі. Але на нього дуже небажано заходити. Ось так от виглядає оглядовий майданчик. Зараз я піднімуся наверх і покажу з самого верху, як він виглядає. Ось такий майданчик ще вище можна піднятися.
Тут ростуть такі низькорослі сосни, їм вже дуже багато років, але це така особливість цих сосен на цьому місці. Ось такі вони загадкові ширковецькі болота. Підвісні ширковецькі болота. Дуже цікаве місце.